Вітаємо вас на офіційному каналі виробника твердопаливних котлів торгова марка Feniks. Сьогодні ми проведемо детальний порівняльний огляд двох популярних моделей – серія B new plus та серія C plus. На відео перед вами котел серії B new plus. Він оснащений автоматичним блоком керування, але в продажу доступний у двох варіантах – з механічним управлінням, це серія B new, та з автоматичним управлінням, це серія B new plus. Теплообмінник у цієї серії виготовлений зі сталі товщиною п'ять міліметрів. Перейдемо до основних характеристик серії B new. Потужність від десяти до дев'яноста восьми кіловат. Орієнтовна площа опалення від ста до дев'ятисот вісімдесяти метрів квадратних. Коефіцієнт корисної дії не менше дев'яноста двох відсотків. Глибина топки від трьохсот сімдесяти до однієї тисячі міліметрів, а ширина топки від трьохсот до п'ятсот чотирнадцяти міліметрів. А внутрішній діаметр димоходу залежить від потужності котла. Це може бути від ста шістдесяти до трьохсот міліметрів. Пропоную перейти до комплектації. У базовій версії при замовленні котла з механічним управлінням ви отримаєте сам котел у зборі, запобіжний клапан безпеки, інструкцію разом з паспортом та гарантійним талоном, набір для чищення котла. У разі замовлення B new plus додатково йде вентилятор та блок автоматичного керування. Котел має три зручні дверцята. Верхні дверцята для доступу до конвекційної частини. Тут розташований двоходовий теплообмінник комбінованого типу. Середні завантажувальні дверцята знаходяться під кутом для зручності закладки палива. Колесникові грати виготовлені з товстостінних безшовних труб, всередині яких циркулює вода. Ну і нижні ревізійні дверцята, вони призначені для обслуговування та очищення котла. Також варто відмітити ергономічні ручки, які не нагріваються під час роботи котла. На верхній частині котла ми бачимо патрубки для групи безпеки та підключення регулятора тяги, а також зручний електронний термометр. В оновленій моделі з'явились такі покращення, як окрема гільза для температурного датчика, що підвищує стабільність роботи, а також зміни в конструкції, за допомогою яких підключення вентилятора стало ще більш простішим. Збоку котла передбачено патрубок під тен, а ззаду боров, штуцер зливу води та підключення групи безпеки. Основним паливом для котла є кам'яне вугілля, але можна використовувати й дрова з вологістю до двадцяти п'яти відсотків. Переходимо до другої моделі, серія C плюс. Головна відмінність від серії B new – це розширена лінійка потужностей. Тут вона від дванадцяти до трьохсот кіловат. Тобто ця модель підходить не лише для приватних будинків, а й для великих виробничих або комерційних об'єктів. У цій серії теплообмінник виготовлений зі сталі товщиною в шість міліметрів, що додає ще більше міцності. Перейдемо до основних характеристик цього котла. Потужність може бути від дванадцяти до трьохсот кіловат, опалювальна площа від ста двадцяти до трьох тисяч метрів квадратних.
Коефіцієнт корисної дії від дев'яноста двох відсотків, глибина топки від чотирьохсот до однієї тисячі трьохсот вісімдесяти чотирьох міліметрів, а ширина від трьохсот двадцяти шести до дев'ятсот дев'яноста п'яти міліметрів. Перейдемо до комплектації котла. У версії з механічним керуванням ви отримуєте сам котел у зборі, запобіжний клапан безпеки йде в потужностях до дев'яноста восьми кіловат, інструкцію, паспорт та гарантійний талон і, звісно, набір для чищення котла. На відміну від серії B new, ця модель має чотири дверцята. Верхні дверцята конвекційної частини, завантажувальні дверцята, які йдуть під кутом для зручного завантаження палива, ревізійні дверцята та нижні ревізійні дверцята з лючком під терморегулятор. У версії C плюс додається ще вентилятор та блок автоматики. На верхній частині котла ми бачимо патрубок під терморегулятор, патрубок зворотньої подачі води, патрубок під запобіжний клапан безпеки, зручний електронний термометр, ну а враховуючи, що це серія плюс, то тут йде ще блок автоматики та вентилятор. Позаду котла ми бачимо перекидний боров із шибером та патрубок зворотньої мережної води. Основне паливо також кам'яне вугілля, додатково допускаються дрова, брикети та деревні відходи у пропорції до п'ятдесяти відсотків. Отже, що ми маємо? Серія B new – це компактне та універсальне рішення. Товщина сталі п'ять міліметрів, потужність від десяти до дев'яноста восьми кіловат. Зручна конструкція, що ідеально підходить для приватних будинків або невеликих котелень або об'єктів середньої площі. А серія С вже більш потужний та масивний варіант. Товщина сталі шість міліметрів, а діапазон потужності значно більше – від дванадцяти до трьохсот кіловат. Така модель чудово підходить не лише для приватного використання, а й для промислових об'єктів, підприємств чи великих будівель. Важливо підкреслити, що обидві серії мають високий коефіцієнт корисної дії, прості в обслуговуванні, сумісні з різними видами палива та доступні у версіях з механічним або автоматичним управлінням. Тому сміливо можемо сказати, що вибір залежить саме від ваших потреб. Якщо потрібен котел для приватного будинку або невеликої площі, то обирайте B new. Якщо шукаєте потужніше обладнання для великого об'єкта, то чудовим рішенням буде C плюс. Ще більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті feniks крапка ua. Ми щиро дякуємо, що ви були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, яку серію б обрали саме для себе.